Вас вітає інтернет-магазин комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. Мене звати Едуард, та в цьому відео я вам розповім, можна сказати, про справжню відеокарту Monster, а саме R X шістдесят вісім сот X T. Приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Я думаю, вже по коробці цієї відеокарти зрозуміло, наскільки вона буде велетенська, але все ж таки не буду таїти інтригу. Окрему частину відео хочеться присвятити розмірам відеокарти, тому що в довжину вона тридцять три сантиметри. Це реально дуже багато, і я настільки сильно акцентую на цьому увагу, тому що влізе вона далеко не в будь-який корпус. Наприклад, мій старенький Cube, який і так вважається немаленьким корпусом, був, м'яко скажучи, трішки шокований, побачивши цю карту. Тому прийшлось робити відкритий тестовий стенд, просто щоб її увімкнути. Ну окей, з габаритами розібрались, тепер давайте поглянемо на дизайн. Я можу сказати, що він тут, ну, такий доволі нестандартний. Бачимо деякі металеві вставки, ну а сама відеокарта виконана в чорних кольорах, як і дев'яносто дев'ять відсотків всіх рішень, які взагалі є в даний момент на ринку. З точки зору дизайну мені також сподобався backplate, він має таку металеву текстуру та цікаві червоні вкраплення. Саме у мене зараз на столі рішення від ASRock, а саме лінійки Phantom Gaming. Ми можемо побачити, якщо подивимось на систему охолодження, що один з вентиляторів, а саме центральний, прозорий. Це тому, що він має R G B підсвітку. Можу сказати, що це доволі нестандартне рішення як для відеокарти, такого я ще ніде не бачив. Але буде виглядати красиво, якщо у вас кастомний корпус з вертикальним положенням відеокарти. Також на торцевій частині бачимо надпис Phantom Gaming, фон цього надпису підсвічується також R G B підсвіткою і виглядає це, я можу сказати, реально красиво. Відеокарта в даний момент в нашому магазині коштує двадцять три тисячі п'ятсот гривень, і майже всі карти приблизно цього цінового діапазону мають дуже хорошу систему охолодження. І, звичайно, це рішення від ASRock не стало виключенням. Мало того, що радіатор двохсекціонний, так він ще й просто велетенський та має шість теплових трубок. Також є ще спеціальні пластини, які охолоджують чіпи пам'яті та зону живлення відеокарти. Ну і не будемо також, звичайно, забувати про backplate. Він металевий, як я вже казав до цього, доволі товстий, тобто зроблений не з фольги, та на нього йдуть термопрокладки з зворотньої частини текстоліту відеокарти, а саме в місцях розташування V R M карти та чіпів пам'яті. Три вентилятори спереді також роблять свою роботу, можу сказати, що це одна з найтихіших відеокарт, яка взагалі була у мене. Щодо живлення карти, тут також все дуже серйозно, три восьмипінових конектори вона потребує. Будьте уважні, подивіться, чи маєте ви їх на своєму блоці живлення, тому що зазвичай блоки живлення, які йдуть до шістсот п'ятдесяти ват, мають усього два конектори, а тут вам потрібно три. Але ставити шістсот п'ятдесят ватний блок живлення для R X п'ятсот вісімдесят X T я би не радив, тому що сама відеокарта споживає триста ват. Щодо характеристик, тут маємо семинанометровий чіп, який працює на частоті від тисячі вісімсот двадцяти п'яти мегагерц.
та шістнадцять гігабайт джі ді ді ар шість пам'яті з двохсотп'ятдесятишестибітною шиною, яка працює на частоті шістнадцять тисяч мегагерц. Об'єм пам'яті порадував, видно, що ей ем ді тут не зекономили і правильно зробили, тому що відеокарта націлена на чотири ка геймінг, а там текстури важать ну реально дуже багато. Ну і тепер переходимо до самого цікавого, а саме тести в іграх. Тестовий стенд, як завжди, складається з процесору Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот та шістнадцяти гігабайт ді ді ар чотири оперативної пам'яті на частоті три тисячі двісті мегагерц. Усі ігри тестувалися на максимальних налаштуваннях графіки у два ка та чотири ка роздільній здатності. Перша гра Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Максимальні налаштування без ар ті екс, але з включеним еф ес ар на позначку якість. В тисяча чотириста сорок пі при таких параметрах отримуємо від дев'яноста до ста кадрів. Взагалі без фрізів та статерів, тому, як ви розумієте, грати комфортно. Далі чотири ка роздільна здатність при ідентичних параметрах, як на два ка. Звичайно, тут вже не сто кадрів, але сорок-п'ятдесят стабільних — це також непогано. Графік фреймтайму рівний, нічого грати не заважає, тому в Cyberpunk навіть на максимальних налаштуваннях та в чотири ка роздільній здатності пограти ви зможете без проблем.
Boy shit. Let's go. two A M sipping on some Hennessy. Cruising down Rodeo on my two C. I spent a couple racks on some dope shit.
В Days Gone на максимальних налаштуваннях в два ка отримуємо приблизно сто кадрів. Тому, як ви розумієте, навіть на високогерцових моніторах грати буде комфортно.
I'm about to take what's mine. I think it's about fucking time.
Далі вмикаємо чотири ка роздільну здатність, і тут еф пі ес падає до сімдесяти в середньому. На графіку фреймтайму можемо побачити, що з'явились невеликі статери, але при грі я їх взагалі не помічав. В Far Cry шість показники доволі сильно схожі з тим, що ми отримуємо в Days Gone. Тут на максимальних налаштуваннях в два ка ми також отримуємо приблизно сто кадрів в середньому.
Even when there's nothing, you always make up something. You know I try to pray for you. Even when we're touching, you always make a fuss. And okay, I'm pushing. Don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you.
Щодо чотири ка, тут ви зможете насолодитись грою приблизно в сімдесят шість еф пі ес в середньому, взагалі без статерів або фрізів.
God of War – це доволі нестабільна гра, тому що на любих відеокартах тут F P S доволі сильно стрибає. І навіть на R X шість тисяч вісімсот X T з'являється подібна картина. В два К на максималках отримуємо сто двадцять кадрів в середньому, але з падіннями до шістдесяти. Але в цій грі така проблема з'являється на будь-якій відеокарті, тому можна сказати, що саме на R X шість тисяч вісімсот X T вона йде доволі добре.
I try to pray for you, even when there's nothing. You always make up something. You know I try to pray for you, even when we're touching. You
Щодо чотири К, тут ми отримуємо стабільні п'ятдесят п'ять сімдесят кадрів, взагалі без статерів та фрізів.
You kept me waiting, I try to pray for you. Okay, I'm pacing. It cannot wait 'cause you test my patience. I try to pray for you, for you, for you. I try to pray for you.
Ну і остання гра на тесті Red Dead Redemption два. два К роздільна здатність, максимальні налаштування. Отримуємо дев'яносто п'ять кадрів в середньому. Вмикаємо чотири К роздільну здатність та залишаємо максимальні налаштування. І при таких параметрах показник F P S показує в середньому п'ятдесят сім кадрів, що, на мій погляд, також є дуже хорошим результатом.
Try to pray for you.
Ну, що я можу сказати в висновках про цю відеокарту? От у мене Full H D монітор, і коли я підключив її до комп'ютера, звичайно, перше, що я зробив, це запустив вже не пам'ятаю яку гру, але у Full H D роздільній здатності. І саме в той момент я, так сказати, зрозумів, що ми вже пройшли еру Full H D геймінгу. Тобто там такі просто космічні результати, що я навіть не показував вам їх у відео, тому що мінімум, адекватний мінімум для цієї відеокарти це два К, з яким вона справляється взагалі на ура. Блін, сто F P S в кіберпанку на максимальних налаштуваннях. Я взагалі не думав, що існують відеокарти, які можуть показувати такий приголомшливий результат. Звичайно, нативний чотири К це дуже велике навантаження для будь-якої відеокарти, але навіть в ньому R X шість тисяч вісімсот X T показує себе дуже добре. Так, звичайно, в деяких моментах ви можете отримати трішки менше, ніж шістдесят кадрів, але грати це не заважає. Тому я можу сказати, що за свою ціну, ще раз нагадаю, коштує відеокарта двадцять три тисячі п'ятсот гривень в нашому магазині. Ну, це дуже класний варіант. От виповнена вона просто у кращих традиціях A M D. Має багато пам'яті, дуже потужна, але в той же час споживає дуже багато електроенергії та має великі габарити. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки, Підписуватись на канал, ну і, звичайно, писати коментарі. Також можете оформити підписку на наш Telegram-канал, ссылка є в описі під відео. Ну а з вами був Едуард, до зустрічі в нових відео.